Напружені жувальні м'язи викликають локальну біль в області височно-нижньощелепного суглоба, а також відбиту біль в висок і зуби. Крім того, при скороченні цієї м'язи стискається суглоб, що призводить до тертя і раннього руйнування хрящової тканини. Тепер я покажу вам, як працювати з цією м'язою. Великим пальцем тиснемо на виличну дугу. Спускаємося нижче, виконуємо кругові рухи, поступово опускаємося вниз до кута нижньої щелепи. Таким чином розтираємо жувальний м'яз, в жодному випадку не працюємо за ним. Там розташована вушна слинна залоза, в ній знаходиться лицьовий нерв із своїм нервовим сплетінням, поперечні артерії обличчя і вена, тому саму м'яз можна розм'яти, це безпечно, а зону за ним ні. Там можна травмувати судинно-нервовий пучок і залозу.